Так, 26 лютого сьогодні 2025 року. Починаємо обрізку наших фундуків. Садові вже 6 років. Сергійко, да, <laughs> допомагає нам, розказує, що так.
Починаємо все з вирізки пагонів оцих однорічних, які понавибивали. Все. Інтересно, я горішок навіть зберегти.
Так, то формується чашею, да?
Ну, ми сформували чашею, все залежить від того, як хоче хазяїн. Бачиш, деякі сорта ж не, скажімо, не можна, от як отой Веба. Ну, вроді би формується чашею, але складніше. Є сорта краще впливають. От як каталонський, він взагалі вплив, в нього є вплив на чашовидну форму. Він сам має скількись відсотків клітчини. Це ліщина. Ну, вже як у нас сформоване дерево, ми просто розрідження робимо, освітлення для того, щоб просто покращення було світла в кроні. Бо вже він сформований, йому теж 6 років. І вибираємо все з середини. Оце вже теж починає пилити. Хоч і підмерзло, але трохи щось пильця проскакує.
Все з середини, те, що йде.
Середину вибираємо. Тоді, значить, нагнуті гілки такі, як тут, які виснажені, скажімо так. Які нам відродили, були навантажені горіхами. Теж підібрати. Так приблизно воно все відбувається.
Ота якась середина,
да, це щось таке інтересне. Гілка, я щось навіть не знаю. Це всередину більше заберемо цю. О, бач, пильця пішла. Опять зачепив. Тільки вроді примерзла, але все одно якийсь відсоток живий і ще пилить.
Вона не вся просто зразу розкрилася.
Може бути. Це теж тут щось занадто. Заберемо його.
Ну і та ветка не добре ота, да, щось вона.
Оця?
Повністю ота, ні?
Отак, да? А ну, може щось таке краще виходить. Що це гілка якось у нас.
Ну, тако приблизно такої форми. Маленькі теж можна забирати, але якщо вони нагружені, то
Все з врожаєм.
Да, все закладено бруньку можна засняти. Це вже, бачиш, сховалася, зацвіла. Тобто була якась, бач, чорненька, це теж. Це теж. А є такі цікаві. О, бачиш, ця ще тільки-тільки, бачиш, розове. Прикольно. А цю можна забрати, вершочка. Так само тут, але майже всі. Ні, тут не так закладено.
А де брунь сережки оці всі цвітуть.
Бачиш? Теж є. Диви, йо-моє, все знизу зацвітає. Все, деяка ще тільки вилазить, во. Блін, прикольно це грузиться. А це хіба каталонський? Ні, це каталонський. Це може бути барселонський. І, мабуть, раніше трохи. Бо я дивлюся, у мене теж ще китиці в Каталонії не.
Ну, такі.
Отак приблизно воно виглядається.
Такі в нас деревця, да.
Чашовидна форма.
Ну, а тут вже пройшли, виходить.
Да.
Ці рядочки вже отак вони виглядають. Дерева обрізані. Все середину вирізали, щоб світло попадало. Все воно так. І до кінця.
Знаєш, як кажуть поляки,